Друзі, перші про головне поїхали. Аеродром на Херсонщині, який російські військові перетворили на ключовий логістичний хаб для перекидання особового складу, паливних запасів і авіаційного озброєння, став ціллю для удару високої точності. Українська розвідка протягом кількох тижнів вивчала переміщення техніки, час вильотів та прибуття Іл сімдесят шість і Ан двадцять шість, а також зміну бойових чергувань на злітно-посадковій смузі. Операція координувалася одразу кілька структурами від аеророзвідки до сил С С О і мала на меті повне наведення об'єктів і ладу вночі, коли на базі перебувала максимальна кількість техніки та особового складу. На аеродрому було завдано комбінованого удару з використанням дронів камікадзе і далекобійних снарядів. Прямі влучання зафіксовано у злітно-посадковому смугу, паливні склади, блок управління та ангари з технікою. Особового удару зазнала північна частина об'єкта, де, за даними української сторони, саме відбувалася підготовка до чергового вильоту. Унаслідок удару згоріли десятки літаків, у тому числі бойові Су двадцять п'ять, які використовували для авіаційної підтримки штурмів та південно-східному напрямку. Крім техніки, підтверджено загибелі щонайменше дванадцяти військових, які виконували функцію екіпажу та інженерного персоналу. Пишуть, що були впадними і не встигли зреагувати на удари. Почали святкувати наближення нового року, мабуть, за словами місцевих джерел, після вибуху ще кілька годин горіли залишки ангара. Евакуація техніки виявилася неможливою через масштаб руйнувань. Після удару російська сторона поширила лише коротку заяву про незначне займання на складі паливно-мастильних матеріалів, але жодного підтвердження щодо кількості втрат або техніки не надала. Тим часом супутникові знімки з комерційних платформ показали вирви діаметром понад десять метрів на злітній смузі та сліди пожеж на території ангарів. Аналітики вказують, що атака стала стратегічно важливою не через знищення боїв літаків, а й через втрату важливої логістичної інфраструктури. Саме цей хаб забезпечував підвезення боєприпасів до кількох фронтових напрямків. Внизу після атаки командування Р Ф почало перекидати частину авіації глибше в тил до аеродромів Криму та Ростовській області. Побоюючись повторних ударів, така реакція свідчить про зміну тактики. Українська сторона почала бити не лише по передовій, але й по вулицях, які забезпечують маневри техніки та оперативну підтримку окупаційних військ. Одночасно, за повідомленнями з джерел у розвідці, російське командування дало вказівку розслідувати фактор витоку, що може вказувати на проникнення українських агентів або використання сигналів середини бази для наведення ударів. Цей удар став частиною широкої кампанії тиску на авіаційну складову окупаційних військ. Протягом останніх тижнів фіксується зростання активності українських Б П Л А над логістичними вузлами та базами зосередження техніки. Ціллю стало не лише фізичне знищення ресурсів, але й деморалізація, зрив логістичних ланцюгів та посилення психологічного тиску. Саме втрата можливості перекидати авіацію на тактичній відстані відносно близько до фронту може серйозно ускладнити подальші наступальні дії супротивника в регіоні. З аналітичної точки зору, удар по аеродрому на Херсонщині демонструє Зміну логіки операції. Це більше не точкові влучання, а частина стратегічного витіснення супротивника не лише з території, але й з повітряного простору. Знищення десятків літаків і загибель екіпажів послаблює оперативний резерв авіації, тоді як відновлення втрат такого масштабу потребує не лише ресурсів, але й часу. Україна використовувала точну розвідку та нові технологічні ураження, дедалі активніше діє на глибину, змінюючи хід війни не лише на землі, але й в повітрі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.